Друзі, вітаю! Робив вже огляд в магазині на цю пилку. Акумуляторна пилка, безщіточний двигун, шина 350 мм, ціпок, ланцюг сам Орегон, це дуже якісний ланцюг. І вони в нас є в продажу, ціна 370 гривень такого ланцюга. Зручний натяг цепі, автоматична подача мастила на ланцюг. Акумулятор ось такий один, зараз покажу вам, великий і важкий. 40 вольт, 4 ампер години. Має індикацію заряду. До речі, вже трошки підсівший. По самій пильці. Має аварійний тормоз, ось такий. І він, це не муляж, тобто він працює реально. Дивіться. Вмикаємо пилу. Індикація, бачите? Вмикаємо. Сигналізує, горить красна лампочка сигналізує, що пилкою не можна працювати. Це тому, що включен аварійний тормоз. Дивіться, вимикаємо. А можна працювати. Зараз ми розпилимо ось таке поліно, воно вже досить сухе. Збоку покажи, бо кажуть, там ми якісь трухляві там пиляємо. Ні, це не трухляве, це нормально поліно. Дивіться, ось така ширина. Ну, сантиметрів 30 десь, мабуть. І зараз подивимося, як вона буде його різати. Я постараюсь давати трошечки навантаження, щоб перевірити, чи буде хватати потужності двигуну. Тож, почнемо. Ігор, підходь сюди. Ось я зараз давлю. О, бачите? Я зараз реально надавив на неї. Спрацював тормоз. От. Зараз опять давив, як на бензопилу. Так робити не можна. А зараз буду давати таке помірне навантаження і побачимо, як воно піде. Ось бачите, абсолютно сухе, тверде. Як воно було б сиріше, я думаю, воно б легше йшло. Якщо давати помірне навантаження, ну не то, щоб там не давити, давити, але так помірно, то і без ніяких питань. Я давав прям так, знаєте, так. Добре, то вона тормознулася.
Наскільки хватить різів, немає можливості перевірити, бо немає у нас матеріалу, скажімо так. Але в Ютубі там хлопці з Procraft знімали це відео, його можна знайти і подивитися. Там, в принципі, достатньо набагато хватає цього акумулятора. Від себе ще що скажу. Конструкція мені подобається, тому що, бачите, акумулятор схований. Якби він був збоку, ну, вони зазвичай цепляються по бокам, то може бути таке, там десь будете йти, знаєте, хоп, і відламаєте його разом з кріпленням. Або там, якщо десь уроните її, там, воно може відлетіти, воно ж все пластикове. А так воно більш-менш все захищено. Ну і якби все зручно, знаєте, нікуди воно не дінеться. Пилка сама, по-моєму, 4,5 кг її вага, така не важка. Дуже зручно кинули в багажник. Взагалі, там кажуть, що треба бензинова пила, це все фігня, і КАМАЗ дров не напиляєш. Звичайно, не напиляєш. Але якщо ви похила людина, або якщо ви жіночка, ви взяли собі, легесенько нажали кнопочку і погнали працювати. Вам не треба ото дьоргати, знаєте. Бензинова ж пила, вона, яка би там не була, штіль, хузварна, воно полежить там той этот, карбюратор, там воно там пересихає то, сьо, треба його дьоргати там півдня. А коли вже, знаєте, ну, чи сил нема, чи бажання нема, то оце вихід реальний з того положення. Дивіться, ціна 6450 гривень, акційна ціна. Ось така інформація. Гарного дня.